Коли згадую рідну Мразницю, перед очима постають її силуети, кучеряві гори, смерекові краєвиди, вкриті вранішнім туманом, дзвінка тисмениця, що розмовляє з камінням. Тут народжувалося моє слово, тут з паростка маминого серця зростав мій світ, наповнений любов'ю до природи й людини. Мразниця не просто частина Борислава, це давня країна, де поєдналися природа, духовність, освіта і праця. Над зеленими пагорбами височіє храм Успення Пресвятої Богородиці, духовна святиня, що береже пам'ять поколінь. У його високих вікнах сяють вітражі Петра Холодного, мов кольорові промені віри, які нагадують: світло завжди перемагає темряву. А неподалік оновлена гімназія номер шість. Скоро вже століття, як вона виховує дітей нашої землі, дарує їм знання і надію, прищеплює віру у власні сили, повагу до духовної спадщини і прагнення творити добро. Тут виростають люди, що люблять працю, шанують слово і пам'ятають свої корені. І я колись писав: мінявся світ, а в пам'яті аж і досі ті імена дзвінкі повноголосі, як роду код, як наша давнина. Мразниця – край людей, щирих, добрих і небайдужих. Вони зберігають її багату історію, щедру красу і щиру душу. Передають дітям найцінніше – любов до рідного краю. І нині, коли час невпинно змінює обличчя світу, а вороги прагнуть стерти нас з лиця землі, так важливо пам'ятати свої витоки. Ці силуети – нагадування про духовну силу Мразниці, про її людей і місця, що формують характер Борислава. Вона місток між минулим і сьогоденням, між пам'яттю і натхненням, що живе в кожному з нас. І поки звучить голос Мразниці, живе і наша душа, наша надія, наша любов до рідного міста.